Нікольська територіальна громада Маріупольського району – це 17 тисяч мешканців, 27 населених пунктів у шести старостинських округах. Але все це до повномасштабного вторгнення Росії. З березня 2022 року громада окупована. Доступ до ресурсів та до території втрачено. Але залишились люди з їхньою вірою в перемогу та у повернення. Тож селищна рада відновила свою діяльність на території, підконтрольній Україні. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у їхній протидії викликам воєнного часу.
У нас і швидко окупували, і ми чекали з одного боку, що будуть йти, а прийшли з тилу. От і все. Тому і Маріуполь постраждав, його знищили, і ми постраждали. Коли ми виїхали, то ми в першу чергу почали шукати наших людей. Ми відновили діяльність, перереєстрували казначейство в місті Запоріжжя, щоб ми могли фінансувати всі наші програми, виплачувати заробітну плату. Релокувалися і працюємо в Україні по всім законам, по всім бюджетам, по всім програмам, все. Це у нас іде тренінг, люди займаються. Курс ментального здоров'я проводять психологи з Маріупольської лікарні, ми їх запросили.
1001, 1002, 1003. 1001, 1002, 1003.
Через особисті звернення, телефонні дзвінки, Google-опитування працівники селищної ради визначили найактуальніші запити та пріоритети своїх мешканців в релокації і, відповідно до них, вибудували свою роботу.
Коли ми вже зробили аналіз і статистику, де більше всього людей проживає, а це виявилось місто Київ, Київська область, тому ми вирішили, що для людей буде краще, якщо ми зробимо такий простір, скажімо так, міні-Нікольську громаду в, скажімо так, в столиці України, і будемо збирати людей, щоб їх згуртувати, щоб якось, ну, щоб вони відчули увагу, там, сімейну якусь там домашню. На 90% тут все зроблено своїми руками. Тобто наші працівники, наші мешканці приходили, малювали тут.
Ми чистили оці вікна, ми витирали все, мили поли, все тут допомагали. Дуже гарно, що є так громада. Зустрічаєшся зі своїми людьми, знаєш їх, цих людей, і ти общаєшся з ними, чувствуєш як вдома, як рідний дім.
Надання адміністративних послуг, юридичні та психологічні консультації, амбулаторія сімейного лікаря, дитяча кімната, бібліотека та музей. Цей простір, орендований за символічну гривню, селищна рада використовує, аби забезпечити максимальну підтримку для своїх мешканців.
За кошти селищної ради придбали книжки на 30 тисяч гривень, 94 екземпляри. Тому і почалась так наша діяльність. Тепер в нас є читачі.
Як кажуть, що це, можливо, не потрібно, але, оказується, це дуже потрібно, і люди звертаються, і приходять, і наші військові приходять. Тобто, ну, як така терапія духовна, можна сказати, теж допомагає в реабілітації наших воїнів.
Ця стіна у нас символізує те, що ми маємо надію таки повернутися. Перша вишивка символізує закодоване слово воля, ця символізує долю, а на центральній у нас слово Донеччина. Тож ми живемо з вірою, віримо в долю, яка, і я маю надію, що вона таки, знаєте, повернеться до нас теплом, і ми повернемося на територію рідної Донеччини.
На жаль, деякі там і працюють на нову владу окупаційну і очолюють. На жаль, там і мій заступник там працює. Ну, тобто це болюча тема. Але з іншого боку, ми виїхали в Україну, і саме головне, що ми бачимо, що наша праця, вона необхідна нашим людям.
Тимчасово окуповані, але не зламані, кажуть про себе мешканці Нікольської громади. Звісно, чекають на повернення додому, а поки працюють у релокованому режимі і готові ділитися цим досвідом з іншими.